Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста вісімдесят тисяч шістсот осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот дев'яносто росіян. Танків ворога знищено шість тисяч двісті шістдесят п'ять штук, за добу вісім. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч шістсот тридцять сім одиниць, шістнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч вісімдесят дві штуки, за минулі двадцять чотири години п'ятнадцять одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено дев'ятсот сімдесят дві штуки. Засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася шістсот шістдесят штук. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, триста тридцять одна одиниця, а от гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч тридцять три одиниці. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча вісімсот сорок п'ять штук, за добу одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять три одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч шістдесят чотири штуки, двадцять за добу, а спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча чотириста двадцять п'ять штук за добу п'ять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!